Мої вітання, шановні підписчики. В цьому відео я хотів показати, що в принципі любий генератор автомобільний має свойство самовозбудитися. Це происходит за счет енергії, магнетизму, який остається на роторі. Там він дуже сильно слабий, але його можливо, так сказати, запустити. Ось перший мотоблок. Дивіться, ніяких проводов, нічого немає. На цьому мотоблокові стоїть акумулятор, але він як противовес. Ось генератор, він остановлений. Ось вилка, яку ми підключаємо для освітлення. Зараз я показую. Зараз, минуточку. Ось лампочка. Підсоединяємо лампочку, так сказати, показати, що воно не працює. Ось дивіться. Остановлений. Тепер показую, як воно працює. Запускаємо генератора. Включаємо котушку збудження і даємо гарно газу. Треба дати гарні обороти для начала, для того, щоб відбулось збудження. Дивіться, акумулятор не підключений. Тепер збавляємо обороти і дивимося, що ми маємо. Зараз, зараз, зараз. Лампочка загорілася. А ё-моё, сейчас. Видно, да? Лампочка горить. Акумулятор відключений, генератор самовозбудився. Показую. Виключаємо котушку збудження. Бачите, нічого не происходит. Включаємо ще раз. Даємо обороти. Перевіряємо. Наша лампочка. Вибачте за неудобство. Лампочка загорається. Збавляємо обороти. Виключаємо котушку збудження. Так, тепер на малому мотоблокові. На малому мотоблокові та сама історія. Провіряємо. Нічого не произошло. Включаємо котушку збудження.
Ну, попасти. Загорілася лампочка. Виключаємо катушку збудження. Нічого. Включаємо 5. Так, ми провірили, що воно це все працює. Відео в інтернеті, коли показували хлопці, що треба дати обороти і генератор може самовозбудитися, що це все реально. Значить, теорія те, що асинхронний двигатель може генерувати 220, в принципі, теж має право на життя. Але головне знати умови, при яких воно буде спрацьовувати. Це, я думаю, буде в розробці слідуще наше відео насчет генератора з асинхронного двигателя. А зараз поки що на цьому все. Дякую за увагу. На все добре.